Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, в своєму відео я хочу попросити вас зняти з очей рожеві окуляри і просто задуматись. Задуматись над тим, що доля України в ваших руках. Так, не в руках українських чиновників, депутатів, не в руках ТЦКшників, поліцаїв, блатних приближених влади, а в ваших руках. Поясню, чому. Тому що не потрібно дивитися на президента США Дональда Трампа як на месію, який нам просто принесе все на, вибачте за тавтологію, на блюдечке з голубою кайомочкою, що він нам принесе мир. Ми нічого не будемо робити, чекати, а він за 100 днів принесе нам мир. Просто принесе. Все, через 100 днів ми прокидаємося вранці і все, наступить мир. Я дуже цього би хотів. Кожен вечір молюся. Молюся за перемогу, за наших хлопців та дівчат там на фронті. Але будьмо реалістами, будьмо жорстокими реалістами. Подивіться, тільки Трамп почав говорити про мир, тільки Трамп сказав, що починається відлік 100 днів до миру. На другий день з'являється відео з звірячим розстрілом наших полонених вбивцями, бандитами, гвалтівниками з шторму 30-ї дивізії рашистів. Зразу починаються обстріли. Росіяни б'ють по нашій території, наші б'ють по російській території. Тепер скажіть, будь ласка, якщо ви реально дивитесь на речі, тверезо думаєте, при таких умовах, при тому, що кожен день ідуть обстріли, кожен день ідуть звірства, вбивства наших українських солдат, скажіть, будь ласка, мир може бути? От реально подивіться, скільки за останні 2 неділі розстріляли наших українських полонених на фронті. Безліч разів. Хіба при таких умовах може бути мир? Хіба при таких умовах, при такому озвірінні рашистських окупантів може бути мир? Кожен раз тільки но хтось починає говорити про мир, зразу ж починається новий виток війни. Чому? Тому що війна вигідна. Ви знаєте, я скажу жорстоку річ. Війна вигідна усім, крім, правильно, простих українців, простих бідняків. Приведу слова Ернеста Хемінгуея. Війна вигідна спекулянтам, штабним генералам, і проституткам, які під час війни неймовірно збагачуються. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуємося на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.